У нас, виходить, під Ізюмом цей сад. Там зверху така плівка плаває, оцтова матір.
Клею наклейки на бутилки під оцет.
Просто чистий вишневий сік концентрований. Цю соковарку ми взагалі вивозили з-під обстрілів.
Котел изготавливаю паровий. Робоче місце собі будую.
Нема того, щоб не вийшло, якщо ти йдеш до цілі.
Із Донеччини на Полтавщину. Про релокований бізнес будемо говорити із співвласником садівничого товариства Іваном Дігтярем. Іване, вітаю вас.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, ви після обстрілів вирішили евакуюватися із Донеччини. Коли це сталося і чому саме Решетилівку обрали?
В нашому товаристві садок знаходиться між Слов'янськом і Ізюмом. Якраз так сталося, що він на межі зіткнення знаходився. Ми до липня того року чекали, поки закінчиться це ж жахіття, але воно затягнулося і прийняли рішення виїжджати. Виїжджати. Спочатку думали в Київ, десь в центр України. Ну, тоді зрозуміли, що якось попало так, що гарно, що Полтавщина, яблучна, сита, така українська губернія.
І до того у вас були зв'язки якісь із Полтавщиною, так?
Ні, ні, єдине, що ми на Полтавщині, коли нас не хватало, ми ж там степовий регіон Донеччина, то ми докупляли яблука, тобто везли з Полтавщини яблука туди в Донеччину, а зараз тут на місці вже виходить проблема.
Розкажіть, до двадцять другого року, ну, які у вас там були об'єми виробництва, можливо, у вас був якийсь сад?
Ми садівниче товариство, і в нас було сорок шість і є сорок шість гектарів саду. І ми до цього переробляли цей сік, ну, ми для себе, для членів товариства. А вже коли релокувалися на Полтавщину, то вирішили зробити такий же більш комерційний продукт і напоїти нашими соками не тільки членів товариства, а й вийти на ринок. І тут вже ми такі більш масштабували. Полтавщина нас прийняла, і ми вирішили тут збільшити обсяги виробництва.
На чому ви акцентуєтеся, що ви робите?
У нас екологічне виробництво. Ми навіть в статуті записано, що ми не використовуємо викопне паливо. Більш того, наше виробництво все це від'ємний вуглецевий слід. Тобто вуглекислий газ з повітря дерева забирають, ми з цих дерев, і то, що вони з плодів, робимо соки, зі стволів робимо паливо, а відходи робимо антропогенний ґрунт і закопуємо в землю.
Хто може бути теж співвласником, адже ви відкриваєте можливості для всіх?
Так, так. Це і є такий більш Ну, такий компанійський проєкт, де, де люди, однодумці зійшлися, в когось є обладнання, в когось є садок, в когось є гроші вільні. Люди скооперувалися, і це садівниче товариство зареєстровано ще в дев'яностому році. Але в дві тисячі сімнадцятому році ми зробили рестарт, зробили нову модель статуту, щоб можна бути садівником. І тобто повністю перероб-, ну, переробили його для того, щоб люди з різних куточків України мали можливість долучитися до нашої спільноти. У нас навіть є член товариства з Італії, є член товариства в Германії, багато людей з центральної України, з Львова. Тобто ну, по всій Україні у нас географія наших членів дуже велика.
І тут, коли ви в Решетилівку приїхали, то ви теж робочі місця дали і тутешнім людям.
Так, по-перше, ми ж це таке сезонне виробництво. І у нас тут з липня ми ще добираємо ще там три-чотири людини. Але ми цього літа, може потім побачите, долучаємо молодих людей.
Клею наклейки на бутилки під оцет. За день десь таких ящиків десять штук. Вирішив за літні канікули трошки підзаробити грошей. Давала мама дозвіл, все домовлено.
Повністю сто процентів сировину ми закупаємо в місцеве населення. Це невеличке домогосподарство. Тобто сировина екологічно безпечна, люди не обробляють. Ми не використовуємо сировину інтенсивного садівництва. Яблука, слива, томати. Цього року роздали безкоштовно більше там під двадцять тисяч кущів томатів місцевим домогосподарствам. Люди вирощують. І от наступного тижня маємо вже почати закуповувати цю сировину людей, що виростили, бо Херсонщина була затоплена, того року була окупована, і щоб цю нішу трошки восповнити, ми зайнялися томатами на Полтавщині. На день ми можемо робити дві з половиною-три тонни соку. Все залежить від того, від сировини. Тобто у нас є обладнання, яке можна там від дванадцяти відер. От у нас чорну смородину везуть, вона ж невеличка партія, там дванадцять відер у нас є таке невеличкий цей апарат. А вже масово пішло там яблуко, то, то ну, там півтори-дві тонни за, за зміну люди роблять.
І скільки у вас у штаті людей?
Зараз троє. Через війну згар же був дорогий, і всі, майже всі заводи, склозаводи зупинилися. І ми от знайшли от вихід, яблучний оцет, ми виготовляємо натуральний яблучний оцет і фасуємо, бачите, в цю горілчану пляшку. Тобто на вторинному ринку купляємо цю пляшку, люди миють і випускаємо такий повторний обіг. Цей оцет зріє дев'ять місяців, як вагітність у жінки. Спочатку з яблучного соку ми десь три місяці робиться цей яблучний сидр. Тоді, це, це два різних бродіння. Тоді до яблучного сидру підсаджується такий оцтовий гриб, називається оцтова матір. І ще чотири місяці е, вже спирт з сидру переробляють ці бактерії на яблучний оцет.
Уксуснокислі бактерії переробляють яблучний сидр в яблучний оцет. Там зверху така плівка плаває, оцтова матір. Це машина, яка закорковує. Ну, це така пляшечка, яка купорочка, і вона витримує і велике давлення, і, і може гарячий, гарячий продукт. Абсолютно стерильно. Цю машину і дуже багато обладнання ми отримали завдяки грантам. Коли приїхали на Полтавщину, грошей, як завжди, нема, і ми почали спочатку, і ми долучились до всіх грантових програм, яких тільки можливо. Участвували у нас три чи чотири гранти ми виграли, під мільйон гривень надходжень було від іностранних партнерів і місцевих благодійників. Перевести обладнання, нам отримали грант сто шістдесят тисяч, потім грант на, на придбання, це ж, виходить, термотунель ми придбали за грантові кошти. Це, ну, більш, більше, ну, під мільйон гривень ми, ми отримали підтримки від, від грантодавців.
А взагалі було евакуюватися важко?
Ну, а цю соковарку ми взагалі вивозили з-під обстрілів. Ми, я навіть пам'ятаю, ну, немає відео, коли ми приїжджали греблю, а у нас, виходить, під Ізюмом цей сад, і, виходить, ця гребля прострілювалася, і ми якраз машина, евакуатор їхала, і у нас там то сліво, як війну, то, виходить, то сліво взриви були такі, вода, стовби водні, так що таке дуже, <laughs> дуже було таке запам'ятаюче таке враження від, від вивезення цього того року, це якраз рік назад. Розуміємо, що яблука визрівають, і якщо ми не, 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 не підприймемо якихось кроків, то залишимо наших споживачів без, без оцету. І коли вже липень і яблука пішли, то ми швиденько зібралися, бо війна затягувалася, і виїхали, і швиденько релокувалися і побудували цей завод у новому місці.
Тобто ви тут з нуля все побудували?
Ми в оренду взяли ці бокси, а повністю ремонт ми зробили цей. І я от розкажу, там новий ми цех на вулиці будуємо під переробку томатів, то то з нуля. Це ванна, в якій миються там томати. Після того, як вони помиті, загружається, це така велика терка. Терка перетирає в такий в жмих, жмих падає вниз. І це прес прямого віджиму. Це прес, якщо ми робимо сік прямого віджиму з яблучок, то цей прес давить жмих. А томати — це називається протирочна машина. Там таке сито, і це через сито такі вали перетирають, виділяють сімечку, зернятко і шкурку від томатів. Тоді цей томатний сік попадає в діжку, в цій діжці він нагрівається, і після, після нагрівання поступає в пастеризатор і дуже швиденько нагрівається до вісімдесяти градусів і розфасовується в баночки. Вдячність решетилівці цього року ми робимо кетчуп решетилівський, такий гостренький кетчуп з місцевих таких томатів. І оце новий продукт, решетилівський кетчуп цього року будемо куштувати. Я думаю, що десь через місяць ми його побачимо.
Я соковарив який ось, ну, на даний момент зараз ізготовлюю сам ось котел, ізготовлюю паровий. Ну, робоче місце собі будую. Я взагалі сам за професією повар-кондитер. Ну, як кажу, неважно, чи борщі варить, чи метал варить, воно все вариться. Я буду трошки суржиком розмовляти, бо я сам з Донецької області, ну, родом оттуда приїхав. Я ще в п'ятна- в дві тисячі п'ятнадцятому году приїхав сюди. Оце ось буде у нас літній цех по виробництву томатів.
Пішли, я розкажу вам, куди ми діваємо наші відходи, як переробляємо ми відходи від яблучний жмих на біогаз і на добриво. Підемо до, до жовтої діжки. Яблучний жмих загружається в цю діжечку. В нього знаходиться такий блендер-міксер. Він подрібнює цей яблучний жмих такі мілкі-мілкі, як смузі, щоб наші бактерії не, не тратили свою енергію на, на пережовування цього яблучного жмиху. І подається всередину. Всередині там є такий газовий котел, підтримується така гарна постійна температура, така комфортна для цих бактерій. І вони, споживаючи наш жмих, виробляють газ, метан, який ми використовуємо для себе на виробництві. Це, це маленький реактор, це такий заквасочник, бо великий реактор уже там на, на, на шістнадцять кубів буде там стояти в землі, він закопаний в землі, і там теж буде зроблено опалення. Це такий як заквасочник для великого реактора. А це склад нашої тари. Ми цього року дали об'яву в місцевій газеті, і люди несли баночки. Ми купляли ці баночки цілу зиму потрошку мили і готувалися до сезону. Тут більше шести тисяч банок складено трьохлітрових. Наше виробництво, воно орієнтовано на місцеве домогосподарства. Закупляючи яблука, сливу, ці банки, ми даємо можливість заробляти місцевим людям. І, і це дуже велика користь, і люди задоволені, і нам дуже така велика польза, бо нам не треба, умовно кажучи, вирощувати самим сади, а ці сади, наші сади знаходяться на приватних ділянках людей, наших, наших партнерів. А це склад готової продукції, він зараз пустий, бо у нас сезон тільки починається. Єдине, що ми тут трохи заготовили е, вишневого концентрату, бо от вишні ми цього року переробили більше двох тонн. Вишневий сік, він е, кислий і окремо, ну, не споживається, бо він додається чи в яблучний сік, чи робиться там інші мікси. А тепер розкажу про цю купу дров. Ми для того, щоб не конкурувати з місцевим населенням за енергоресурси, забираємо те, що не потрібно, те, що до цього просто спалювалось в лісі. Це гілки, які до нас просто звозили на звалище або спалювали в лісах. Ми ці, ці гілки подрібняємо, звозимо і використовуємо зараз для, ну, для виробництва для свого. А я кажу, наступного року маємо намір ці друзки переробляти на газоподібне паливо і на рідке паливо. Це безкоштовна сировина, і я знаю, що ну, в них є дуже такий великий потенціал цього палива.
Це наша собака Берта, вона з нами приїхала зі Слов'янська. Сільська вже пі- побігла. Е, Дуже довго привикала до міста. Вона спочатку всіх трогала за ногу е, зубами, а тоді, д- д- поки в погрібі не посиділа два рази, зараз вже все, вже така стала місцева і, і, і міська, вже перестала кусатися, тільки трошки гавкає ізрідка.
Прижилася і Берта, прижилися і ви, я так бачу, в Решетилівці.
Да. Да, да, да. І тут ми, я думаю, що е, в Решетилівці, я кажу, ми надовго в Решетилівці, я кажу, в Решетилівці ми назавжди.
Є плани по розвитку вашого підприємства, так?
Так, е, це підприємство ми хочемо зробити таке по- показове, щоб, щоб можна було водити сюди екскурсії. Мовно кажучи, в Києві є е, К- Софія Київська, е, в Харкові там є якісь свої д- д- достопримечательності, а це буде е, е, такий дивогляд решетилівський, завод «Карбонрецикл», на якому можуть діточки прийти, побачити, е, як е, робиться яблучний сік, як переробляються відходи е, в- в цю в землю і в біогаз, подивитися в мікроскоп, як бі- ну, ці мікроорганізми переробляють, виробляють цей газ і так далі. Тобто такий буде пок- ну, виставковий комплекс. І хочемо, щоб люди бачили, що можливо е, робити гарні речі і- і не копати землю, і не видобувати викопне паливо.
Іване, а куди ви реалізуєте всю продукцію?
Наші місцеві і школи, і інтернати, і, і Кременчуг, і Полтава, і, і Кропивницький, то по всій Україні ми торгуємо. А цього року, я кажу, що ми вийшли вже на такий ринок комерційний, і в літрових пляшках будемо е, представлені і в мережах. Я думаю, що у нас великі амбітні плани. Треба робити е, те, що ти вмієш, і робити свою справу. Якщо ти будеш сидіти і сумніватися в чомусь, то, то так воно і буде, в в сумніннях прийде е, час. А якщо ти робиш, і не звертаючись, е, на, не звертаючи увагу на, на якісь тимчасові умовні перепони, то воно все вийде. Я знаю, що ну, все це виходить. Немає того, щоб не вийшло, якщо ти йдеш до цілі.